Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне латиноамериканське печиво альфахорес. Ніжне пісочне печиво з вареною згущенкою. Готується легко та з простих продуктів. Поїхали! Спочатку в миску для замісу додаю 100 г вершкового масла. Воно повинно бути м'яким, тому заздалегідь дістаньте його з холодильника. Якщо ви поспішаєте, можна трішки підігріти в мікрохвильовці, буквально кілька секунд, але обов'язково стежте, щоб воно не розтануло. Збиваю масло міксером приблизно 5 хвилин. Воно повинно перетворитися на ніжну пишну масу, посвітлішати і трішки збільшитись в об'ємі. Добре збите масло робить випічку повітряною та більш розсипчастою. Масло стало світлим, м'яким і повітряним, саме те, що потрібно для тіста. Тепер до збитого масла додаю 60 г цукру. Якщо хочете менш солодке тісто, зменшуйте до 40 г, але не нижче, щоб не зіпсувалась текстура. Також за бажанням для аромату можна додати 10 г ванільного цукру і обов'язково дрібку солі для балансу смаку. Та знову збиваю міксером декілька хвилин, щоб усе добре перемішалось. Цукор за бажанням можна замінити на цукрову пудру в тій самій кількості. Маса буде більш ніжна та гладка. В результаті виходить така маса, цукор повністю не розчиняється і це нормально, цього не потрібно добиватись. Далі беру два середніх яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Одне яйце розділяю і беру тільки жовток. Жовток дає тісту м'якість і гарний колір. Білок залишаю, бо він може зробити тісто занадто щільним. До того ж додаю ціле яйце, воно потрібне, щоб тісто добре трималось разом. Добре перемішую та додаю до цукрово-масляної суміші. Знову збиваю міксером декілька хвилин. На цьому етапі маса може трішки розшаруватись, це нормально, не хвилюйтесь та просто продовжуйте перемішувати. Далі додаю 80 г кукурудзяного крохмалю. Це один із головних інгредієнтів у тісті для цього печива. Саме він робить печиво ніжним та м'яким. Слідом додаю 1 чайну ложку розпушувача і добре все перемішую до однорідної консистенції. Як бачите, після того, як додали крохмаль, текстура, так би мовити, полагодилась і стала однорідною, без жодного розшарування. Далі за бажанням можна додати цедру половини апельсина або лимона. Це не лише надасть тісту приємний цитрусовий аромат, а й чудово підкреслить його смак, зробивши його ще більш багатим і цікавим. А який фрукт ви використовуєте для аромату – апельсин чи лимон? Поділіться в коментарях.
Далі частинами просіюючи вводжу борошно, його знадобиться приблизно 200 грам. Комусь знадобиться більше, а комусь менше, тому обов'язково додавайте його поступово. Спочатку замішую тісто лопаткою, а коли стане складно, переходжу до замішування руками. Важливо не вимішувати тісто занадто довго, щоб масло не почало танути. Як тільки збереться в грудку і стане однорідним, воно готове. В результаті повинно вийти м'яке, еластичне та однорідне тісто. Воно не липне до рук та чудово тримає форму. Якщо ж тісто не збирається в грудку і виглядає сухим, додайте по ложці води або молока до отримання правильної консистенції. Перекладаю готове тісто на харчову плівку і трішки розплющую руками. Так буде зручніше розкатувати. Відправляю в холодильник на 30 хвилин, щоб тісто охололо, так з ним буде легше працювати. Дістаю тісто з холодильника і залишаю його на плівці. Зверху також накриваю плівкою і рівномірно розкатую товщиною приблизно 4-6 мм. Знімаю верхню плівку і беру щось, чим можна вирізати кружечки. У моєму випадку звичайна склянка діаметром 6 см. Більше не раджу брати, бо печиво вийде надто великим, а от менший можна. Після того, як вирізала першу партію кружечків, обережно перекладаю їх на деко, застелене пергаментом. Намагайтесь робити це якомога акуратніше, щоб тісто не деформувалось. На цьому етапі вже можна ввімкнути розігріватись духовку. Далі обрізки тіста збираю докупи, трохи обминаю і швидко повторюю всі ті самі кроки. Розкатую, вирізаю, перекладаю на деко. Важливо працювати швидко, щоб тісто не почало танути і не втратило свою текстуру. Ставлю випікатись в розігріту до 180 градусів духовку на 10-15 хвилин. Час випікання залежить від особливостей вашої духовки, а також товщини та розміру печива. Готове печиво зверху майже не змінює колір. Перевірити готовність можна по зворотній стороні, вона має злегка підрум'янитись. Після випікання залишаю печиво повністю охолонути, перш ніж формувати сендвічі. Для зручності перекладаю варену згущенку в кондитерський мішок, так швидше і акуратніше. Знадобиться приблизно 200 грам. Але якщо мішка нема, не проблема, можна просто наносити начинку ложкою. Коли печиво повністю охололо, беру одну половинку і на зворотню сторону наношу достатню кількість згущенки.
Накриваю іншою половинкою та обережно притискаю, щоб начинка рівномірно розподілилась. Далі беру ніж або будь-який зручний інструмент і тією згущенкою, що виступила по краях, обережно обмазую боки печива. Завершальним кроком обкатую печиво в кокосовій стружці так, щоб вона повністю покрила боки. Її знадобиться приблизно 20-30 грам. За таким принципом збираємо все печиво, поки не закінчаться всі половинки. До речі, кокосову стружку можна замінити на подріблені горішки, але в класичному рецепті його обвалюють саме в стружці. В результаті виходить 14 великих та неймовірно смачних печив. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. До зустрічі в наступному відео.